Всім доброго дня. Ми на ринку Івано-Франківська, 24 серпня. Падає дощ, не знаю, чи встигну щось вам показати, але щось вам покажу. Дивіться, такі кролики є. А в чому ці кролики у вас? Добрий день.
400 гривень.
По 400 гривень. Як це? В бургунці ось такі. Зараз чоловік, якщо хоче, скаже номер телефону, кого цікавлять такі кролики. Дивіться, які гарні породні кролі. Дуже класні. То який їм вік?
2,5. 2 кілограма ваги має.
2 кілограми ваги, отакі гарні кролі. Якщо когось цікавить, дивіться, є ще такі баранчики. І є Каліфорнія. І є Каліфорнія ось така. Що відкриє, покажу. Дивіться, які гарні каліфорнійці. Кого цікавлять такі кролики, пишіть номер телефону.
58.
068.
16.
16.
32.
32.
892.
892. Телефонуйте, кролі дійсно справді видно, що породні, нічого з чим не підмішано. Що Каліфорнія, що Бургундія.
Все чистеньке.
Так що телефонуйте, думаю, що можна і на м'яско, і на розплід. Так що телефонуйте. Так, це не знаю, що саме чи самичка, власника нема. Є сіно на ринку, бачу, продають вже. Падає дощ. Така самочка є, це самка. 1200 гривень самка коштує. Є овес, ячмінь. Ячмінь. А ячмінь по чому?
10.
10 гривень. Гарний цьогорічний ячмінь, дивіться, який класний. Дивіться, які гарні кролі. Породні у чоловіка, такі кролі по 1200 гривень. Шиншила європейська. Також дідусь займається породніми цими кролями. Ну, сильнезні кролі просто, дуже сильні. Кролі сильні. Дай. Так, ось такі ще пара муліманців є молодих. Також там собі примітив зараз пару муліманців і пару гримів чорноголових. Будемо збирати. І ось такі муліманцики ще гарні жовті.
Обіцяла вам, машину загрузила.
Дивіться, є такі курочки бородаті. Курчата молоді. А ці по чому оці?
350 він, а пара Так, там було.
Це молодих, та пара?
Так. Тому він молодий.
А, теж молодий. 600 гривень.
Він молодий.
600 гривень пара молодших і трошки старший такий півник 600 гривень.
Так. Це півник,
А ті чорні курочки по чому? Ті чорні?
а чорні голландці 400.
Там два кугутика, та і.
Пара оце. Ні, це кугут.
Ага.
Це кугут, а це курочка, а це американці двоє.
Угу. Так, дивіться, є квочка з качетками отакими. Що така сім'я коштує?
Зараз, зараз. 100, 800 і 102, 1200.
1200 гривень. Качки шипуни. Так, дивіться, є насадження. В середньому насадження туй ось такі по 100 гривень. Ось такі туї. 200 гривень така, так, коштує композиція? І що вони розростаються так, як має бути, як. А це кожного року починають, ну, цвітуть. Так. Такі гарні квіти.
Викопали, ямку закопали і росте.
Такі гарні, бачите, композиції по 3-4 кольори в одній. А оті червоні, що коштують самі червоні? Оті перші червоні. 200 теж, так?
А скільки?
Дуже гарні квіти. Так, дивіться, які гарні грушечки серпневі. По 40 гривень за кілограм.
Ви можете попробуйте. Попробуйте.
Дуже гарна грушка.
Попробуйте цього. Це така ціна, знаєте, я вам важу, це вже відбірні самі грушки.
Дуже гарні грушки.
А.
Також по
Малина 50 гривень банка, так продають 70.
малина 50 гривень баночка ось така.
І тут така трамбована, розумієте, я вчора збирав, розумієте, вечором.
Дуже гарні. Зараз також познімкуємо, візьмемо собі грушечок, також візьмемо.
А.
Так, вироби з меду. Дивіться, мед. Є пилок. Чоловік також на постійній основі все продає на ринку. Скільки середньому баночка коштує півлітрова?
100 гривень.
100 гривень. 100 гривень півлітрова баночка меду.
В тебе є велика вага чи ні? Петро?
Нема.
Нема.
Обов'язково зараз перед сезоном від різних хворіб приймайте пилочок, взагалі профілактично дуже пилок корисний. Є гречаний мед, є лісовий, карпатський, дуже гарний. Прополіс. Так, дивіться, гарні голуби.
Голуби гарнезні. Дуже гарні голуби. Десь чоловік пішов і зараз будемо питати. Не знаю, чи є щось в парах спароване, чи ні. Зараз будемо питати. Такі голуби.
Його певно.
Також будемо брати собі декорацію, трохи більше робити більше акцент на декорацію. Для сизих будемо робити так, щоб вони могли літати. Ось так.
Є блогерниці.
Добрий день. Ага, вітаємося. І по чому такі?
500, а такі є по 250 інші.
500 гривень. Такі гарні квіти, що є, бачите, на ринку. Кого цікавлять.
Це не робіть. Вас тут було.
Так, дивіться, є такі курочки на ринку.
Що, Андрій мене
Іспаночка.
ви не хочете?
Є іспанка така. Молоді курочки, в принципі, досить вони нормально себе видають з приводу м'яса.
Є індокачки і є курячі.
Дуже гарно. Ось такі. Так, є качка. Так, попередній мастер грей. Перепрошую, іспаночка по 200 гривень, такі качки ще є.
По 160, по 150, по різні.
По 160 гривень такі качка така. Дивіться, такі гарні. Взагалі досить <clears throat> непоганий вибір курей, таких іспанка і мастер грей. Дуже гарно себе показують з приводу виходу м'яса. Як це називається порода? А, це домінант. Чеський домінант такий. М'ясо несучка теж. Так, людей завжди є чесничок, є домашні яєчка, є помідори, є взагалі можете звертатись, тому що дуже десь є гірчиця 50 гривень за кілограм. Також для підживи, посіяння городу досить гарно. Є чесночок такий.
Дивіться, яка велика качка по 120 гривень.
Орві.
Орвія взагалі
Ну, бройлер теж швиденько росте.
ціна бомбезна взагалі. Так що звертайтеся.
Така величезна качка за таку ціну.
Та це смішно, чесно. По 120 гривень це смішно.
Просто допродаємо.
Дуже гарна качка ця.
А кури від 150 до 200. Різниця ціна. Ті 200, ті 150, ті 160.
Так, друзі, не забувайте завжди, коли на ринку зайти на насадження. Тому що навіть кожного разу по якомусь одному деревцю і ваше подвір'я буде дуже гарно виглядати. Дивіться, чоловік також сам цим займається, вирощує. Є верес у чоловіка. Так що ціни більш як адекватні, повірте, тому що і сам брав туйки в чоловіка. А такі туї по чому це у вас? По 120 гривень. Кого цікаві такі насадження, місто Івано-Франківськ, локація. Записуйте номер телефону 067 12 46
067 12 46 089.
089. Телефонуйте, ціни уточнюйте. Якщо якась більша кількість, домовитись з чоловіком, зробить і доставку по можливості. Дивіться, є такі щеплення, є голуба ялинка. Дуже гарні. Дуже гарні дерева. Бомбезні. Чесно рекомендую, тому що дійсно гарні насадження. Так, дивіться, можливо, хтось хоче яблучка. Дивіться, які класні яблука, людей свій сад. Дуже великий сад, в принципі, може зробити вам і більшу кількість яблук. Кого цікавить, і можна якась буде більш така ціна, вже з людиною домовитися. Є такі яблучка. Як це називають яблука ці?
Це слава перемоги і якісь ще ось це осінні яблука. А ще є багато сортів і як його?
Ага, ось.
Боже, гала і ну, всякі сорти багато.
Зараз може люди, локація Тисмениця. Так що телефонуйте і звертайтеся. Номер мобільного
099 422 75 45.
099 422 75 43. Телефонуйте, дуже гарно.
45.
45 в кінці, перепрошую. Так що телефонуйте, людина вже більше вам все розповість. Ось так.
Можна гурта, можна розницю.
Ми також заїдемо по можливості, зробимо окреме відео, заїдемо в сад до людини і ще вам покажемо, який людини сад. Ось таке. Дивіться, є такий гібіскус. А це він на вулиці росте чи він в хаті?
Гібіскус, так.
Це він на вулиці, так, росте такий?
На вулиці, потім до хати забирати.
Ага.
Це з самого з Ізраїлю, з монастирю.
А що коштує?
Коштує 1000 гривень. І ще є такі рожеві, великі, я вдома це як його.
А його так коренується, ріжеться, він собі стрижеться.
Так, бо щоб воно файно було.
Ось так, глядачі. Так що будемо робити дві частини. Ринок міста Івано-Франківська сьогодні. Так що не забудьте підписатися, переходьте на другу частину, а ми йдемо далі, покажемо, що цікавого є на ринку.
Знаєте, де